А де чоловічку якась така біда тепер, що Боже борони?
Але печі вже такі звичайні, бо то вже не те.
Ану.
Колись напали татари, і там були вільхи такі високі, боронилися, то попідрізували ці вільхи, і там тих татарів прибалило і помогло їх знищити.
Ми розпочали сьогодні експедицію в Березові Середньому. Край, де колись жили бояри, ще з часів Данила Галицького, коли він покликав хорватів в свою дружину. В Середньому Березові ще залишилось чимало столітніх хатин, а одна то взагалі унікальна, вкрита гонтою та з маленькими віконцями в даху у вигляді напівеліпса. Колоритний край, де вже немає гуцульських вишитих сорочок з вуставками. Тут вони з комірцями, нібито панські. Тут вже немає вишитих та капсльованих кептарів, проте весілля проводять на конях в Березовах до сих пір. І весільні головні убори також використовують тут і в наш час. Мода, яка була колись, повертається знову. Березів колись був один великий, а вже потім, наприкінці дев'ятнадцятого століття, він розділився на чотири Березови – Нижній, Середній, Верхній та Бані Березів. Назва пішла не від берізок, тобто дерев, а від слова «береза», як охоронець. Хорвати, які прийшли сюди у тисяча двісті сорокових роках, були охоронцями Данила Галицького. Саме він і подарував ці землі хорватам, і до сих пір в людей тут прізвища Симчич, Коріатович, Урбанович, Арсенич, Фіцич, Васкул та інші. Якщо вам подобається наш контент, напишіть про це в коментарях. Також не забуваємо підписуватись на наш канал. Любіть своє, українське.
Всі хаті, так?
Але
Ті там в другій, ті во.
Частуємо полоницький буц. Чи він не полоницький?
Ні, не полонив, звичайний, такий домашній.
Виробили дома. Пані Марія, я от ще давним-давно чув, що в Середньому Березові колись була сторожова застава. Щось таке, як замок. Чи ви не пригадуєте, де той замок міг би бути?
Ви знаєте, по переказах старих людей, то казали, що на межі між Слободою і Середнім Березовом на е, урочищі Стирі і Купторі, так се називає. Купторі, Купторі. Е, присілком, е, ну, кутком Стирі і цими Купторями, там є, був Білий хрест, не знаю, тепер, напевне, відновили, бо колись за радянських часів то, то зняли. То там казали, що була якась така державна споруда, так як сторожова вежа, це, це щось таке.
А за яких часів була та сторожова вежа?
Ой, це десь, я знаю, сімнадцяте століття, десь таке.
Дуже давно. Ще десь таке, знаєте, я знаю, чи то були напади тих татаро-монголів, як то було, бо то у нас є.
Березів.
І урочище Татарівка, ніби що пов'язують цю назву, топонімічну цю назву з тим, що колись напали татари, і там були вільхи такі високі, і люди боронилися, то попідрізували ці вільхи, і там тих татарів прибалило і помогло їх знищити.
Дуже цікава історія. І крім урочища Татарівка є і поруч село Татарів. Я думаю, також з тим пов'язано.
А татарів далеко від нас. Це ви знаєте, де татарів, а це тут поле Татарівка була. Така назва. Та й потепер навіть цей е, куток, що ми, де ми живемо, називається Татарівка.
А, тут, де ми зараз, це теж Татарівка.
Так, так, це Татарівка. Це такий куток.
А прізвища залишились якісь татарські?
Ну,
Бо я знаю, що в Микуличині є такі прізвища, як Маджарин. То це татарське прізвище, татарського походження. Кажуть, що це були люди, які залишились.
а у нас переважно, знаєте, хорватські прізвища. Томич, Малкович, і польські, Сулятицький, отакі о, Мединський, знаєте, отакі у нас прізвища.
Симчич, Сулятицький. Знаємо. Дуже вам дякуємо, пані, за коротке інтерв'ю.
<laughs> Прошу дуже.
Всього вам найкращого. Ви робите, до речі, пані робить хорошу бринзу і буц, так що хто хоче хорошої бринзи,
Вам взаємно. Так. Нехай приїжджаю в село Середній Березів на Татарівку до Климівка Ярослава Васильовича, ми завжди будемо їм раді.
щасти вам, пані. Всього вам найкращого.
Вам теж.
В Березові ще залишилось дуже багато таких от стародавніх хатинок. Наполовину гуцульських, наполовину боярських.
Да. Да, да. Да.
Дивіться, а добре, а ми ще щось, ми щось таке.
Це мама наша.
Де смерека?
Де-де?
При плечі там є.
З тої сторони, та?
Там ще давніше, тут таке така давно, що ще до...
А він пішов дивитися.
З тої сторони, та? Дороги. Це ваші мама та й тато. Які це роки?
Все.
От коли вони женилися?
А, десь п'ятдесят восьмий рік.
п'ятдесят восьмі. Такі були на головах весільні убори цікаві. Жіночі.
Але закрий садову.
Корінь петрушки люди висушують. Старезне дерево. Якась липа, по якій в'ється барвінок.
Така от давня хатинка. Ще одна старенька хата. Видно одразу по підвалинах, що їй близько ста років, а то й більше.
Що от і далі є старі.
Ще одна старенька хатинка.
Ну, це стара, я не знаю, наскільки стара.
А ця хатинка зникне з лиця землі вже наступного року. Коли впав дах, хатинка зникає буквально за рік, за два. Відходить у небуття. І подивіться ще, яка стара хатинка, точно давня.
Мужик на соснах хата.
Тут перетин цими селами Косівщини, Гуцульщини і Покуття. А живуть тут взагалі хорвати, а не гуцули. Себто бояри або шляхтичі. Люди, які за Австрії та за Речі Посполита взагалі не відробляли панщини. Навіть на дверях стайні обов'язково вирізали чи малювали хрест. Хатки старенькі. Це так хатина. Їй точно років біля ста. Дивіться, які маленькі віконця.
То якось було, то чотири чоловіки заходило. Тут було.
Дивіться, які вікна.
Ну. А де чоловічку якась така біда тепер, що Боже борони.
Але печі вже такі звичайні, бо то вже не те.
Ану.
Таблички такі.
І скільки цій хаті років, якого вона року?
Ой-ой-ой, я не можу, треба маму питати.
Років більше ста, напевно, так?
Слава Богу.
Понад сто.
Треба маму питати кілька років.
А, але то вже перероблено трохи.
То перероблено, то кухні перероблено, то мама розказує, кілька кимів, що була піч глиняна, а тут вже піч перероблено було. То, що сі лишив, ті свалки лишилися і... Так. Це тут колеска сі колесала, мама розказує.
Скільки ви кажете? двісті п'ятдесят аж?
Так, двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят років, кажете аж, так?
Так, це хата має.
Так багато.
Де ти ще сюди?
Так, хотіли би ще сюди подивитися.
Іди дивіться.
А ну включайте світло вам.
Така давня піч, фотографії.
Та то це вже килемчики. Це все килемчики вже теперішнє все що.
Ми вам вдячні.
Ну то це треба хіба жінок запитати.
Є.
О, жінок!
Аби ми щось заспівали.
Пані, ми зберігаємо народний фольклор.
Так.
А я то там нічого не...
Заспівати пісню давно.
Я не чую.
З того не буде.
Ясно.
Підійдіть.
А де?
Ну та десь туди вверх, ну.
Є там верхами?
Ну. То ще туди во тако можете тако піти давні кімнати, є такі давні туди так.
Куди, куди?
Ну десь туди тако, але то машину не поїдете туди.
В ту сторону, та ми прогуляємося.
Ну.
От в ту сторону треба йти, та?
Ну.
Дякуємо вам, щасти.
Я зараз справлю. Ні, тако, туди є вуличка, он де во, там де ті хати, кімнатки, вуличка є в долину туди така.
Вліво.
Йо. Туди вгору міст переїдете, і вгору так наліво, і так вуличка туди є. Там теж кімнати є ще старі, такі давні, такі старі, давні такі є.
Заїдемо туди. Дуже вам дякуємо за пораду. Щасти.
Нема за що.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.